Юля, я дуже давно захоплююся вами. Ви розпочали свою справу в чотирнадцять років. Як вам вдалося так швидко, динамічно розвиватися і не звертати увагу на хейт, на думки інших людей? Тому що багато людей хочуть себе створити з думок інших людей, що з них подумають.
Це неправильно. Треба завжди інтуїтивно все робити і дійсно слухати своє серце. Я тоді для себе таку справу, цю справу Інстаграм побачила і йшла, незважаючи на ні на що. У мене, здається, було найбільше хейту, ніж у всіх українських блогерів. І мені це приносило ще більше якийсь азарт і задоволення. І я розуміла, що якщо про мене так говорять, якщо мене так хтось любить, хтось не любить, значить я викликаю в людей емоцію. А це найкраще, коли ти не просто от байдуже тобі, тобто їм на тебе байдуже, а коли ти викликаєш емоцію, от тоді воно працює. Неважливо, позитивна емоція, негативна емоція, то тоді люди про тебе говорять, ти йдеш, де йдеш. Головне не зупинятися, ну і важко, коли все ж в мене були моменти, коли більше було негативу. Це важко, це треба мати силу волі, і вона просто тренується. Зразу сили волі нема. У мене були такі моменти, коли дійсно я не хотіла з хати виходити, не було підтримки, всі відверталися. Але я якось знайшла в собі силу, я не знаю, звідки в мене, в мене в шістнадцять років почалися антисторінки на мене. Я не знаю, звідки в шістнадцять років дівчини такої молодої було стільки сили, щоб іти далі.
А що ти робила? Тому що коли я теж почала розвиватися, створили в моєму місті антисторінку, де брали кусочки відео, доліпляли інших.
Скріни погані, щось таке, ракурси невдалі, якісь там ще щось.
Да. Як ти з цим справлялася?
Ну, мені перший тиждень було дуже важко, я не розуміла, я ще реально, я нічого поганого не робила, і мені було важко. А потім я подумала, от якось день за днем думаю, ну класно, вони ж стільки уваги і часу мені приділяють, і треба просто живитися з їхньої енергії, яку вони віддають мені. І я просто дивилась на ті сторінки, думаю, ну і нехай, йду закину ще сторіс, хай ще закидають. Це ж людина сидить, скрінить, закидає. Вона може в цей час робити щось для себе, а вона робить для мене, вона свою енергію віддає мені. А я її приймаю і перетворюю не на щось погане, а на щось добре і свій проєкт так.
Слухай, я тобі так дякую за це натхнення, тому що ти для багатьох просто приклад, як створювати своє життя, як жити своє життя, і те, що дійсно кожен проходить такі больові уроки, але вони не здаються. І якщо ви хочете здійснити свою мрію.
Сто відсотків. Не можна здаватися, знаєте, здатися ви завжди встигнете, тому просто робіть так, як вам хочеться. Взагалі забийте на всіх, навіть якщо це рідні, які не розуміють, не підтримують, забийте. Просто майте собі ціль, придумайте собі ціль, мрію, тому що без цілі і без мрії жити, я вважаю, що це нема для чого. Обов'язково має бути мрія. Навіть зараз в мене вже багато чого є, але я все одно ставлю собі вище і вище, щоб хоч щось робити, бо так сісти на диван, то мені здається, жити так не цікаво.
І я хотіла тебе як блогера отримати таку особисту рекомендацію. От ми з сестрою, ми от е, сім років працюємо, і ми почали як експерти розвиватися. І вже декілька років як блогери. Е, Наталії п'ятдесят плюс, мені сорок плюс, і у нас не пізно, да.
Але ніколи не пізно.
От що б ти порекомендувала зараз в Інстаграм, як от масштабуватися в
Ну, а ви зараз експертно ведете блог? Чи більше живе, живі вас?
От ми зараз почали більше е, живого контенту додати.
Ну, от поєднуйте це не тільки експертні, бо коли просто експертність, воно трошки не цікаво стає. А коли експертність поєднується з життям, це цікаво. Ну, якщо ви хочете більше підписників, вам треба закупляти рекламу, що ви дуже активно і робите. Треба брати участь в розіграшах, щоб на вас люди підписувалися, от спонсорства брати. Але в той час, коли на вас підписуються, вам треба знімати контент, щоб люди дивились на вас і залишалися з вами після цих розіграшів. І все. Якщо ви будете регулярно знімати, то все буде добре.
Ось ми зараз на такій точці теж знаходимося, коли теж от масштабуємося, і нам теж реально страшно, багато чого нового, приїжджаєш до блогерів, вони так швидко все знімають, а ти забуваєш це речення, яке сказати. І от оця енергія, вона, знаєш, як, як поток таке зцілення а, до всього, що ти от показуєш, що ні на що не звертайте уваги.
Або треба йти туди, там, де страшно, інакше не буде ніяк.
Я тобі так дякую за те, що ти є, і що ти таке.
Дякую вам. Ви що в мене інтерв'ю взяли? Ексклюзивно.